Якарі, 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 хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, якарі,
Якарі.
Що трапилося, малий бізоне? Чому ти такий злий?
Мені не дозволили піти з чоловіками на полювання на буйвола.
Можливо, ти занадто хороший мисливець.
Я впевнений, що я краще за багатьох дорослих чоловіків стріляю з луку.
Полювання – це не лише вміння стріляти. Ходімо, я знаю одне місце на пагорбі, де ми зможемо спостерігати за полюванням і нас ніхто не побачить. Ходімо, малий бізоне.
Зачекай мене!
Швидше!
Заганяймо їх у тупик навпроти скелі.
Ось вони! Дивись уважно.
Чого вони чекають?
Ні, не роби цього!
Обережно!
О, ні, він біжить на них. Бачиш, що ти накоїв? Тобі не слід було стріляти. Ти до сих пір вважаєш себе гарним мисливцем. Дерев'яна стріле, з тобою все гаразд.
Пусте, біжи додому. Полювання ще не завершилося.
Гаразд. Мені здається, я занадто грубо повівся з малим бізоном.
Якарі має рацію. Через мене ледь не загинув мисливець. Тепер всі сміятимуться з мене. Казатимуть, що я найгірший мисливець. О, ні. Я їм всім ще покажу, що я найкращий. Я не повернуся додому, поки не впіймаю вовка. А потім вони ще будуть пишатися мною найкращим мисливцем племені.
Я можу допомогти, якщо потрібно. Ось вони, вони повертаються.
А де ж малий бізон? Агов, ти де? Малий бізоне? Агов! Мамо! Мамо, ти не бачила малого бізона?
Ні, я його сьогодні взагалі не бачила. Ходімо, вже сутеніє.
Я знаю. Напевно, він зараз в лісі ображається на мене. Вранці я його знайду. З ним все гаразд. Я дуже сподіваюсь, що він мені вибачить. Що це? Заєць? Навіщо вбивати його, щоб потім просто лишити тут? Мабуть, це зробив той божевільний мисливець. Тільки він може вбити когось заради білого хутра. Але якщо це він, чому він не забрав хутро? А це що? Це дуже нагадує перо малого бізона. Не може бути. Невже це зробив малий бізон? Він з глузду з'їхав. Нарешті я знайшов тебе. Вибач за вчорашнє, я помилявся.
Пусте, все гаразд. Забудь.
От і чудово. Ходімо додому.
Я ж сказав, забудь. Облиш мене, я намагаюсь когось впіймати, а ти можеш злякати здобич.
Завжди. Та в чому річ? Малий бізоне, ти це бачиш? Ти впізнаєш це перо? З яких це пір ти полюєш на беззахисних тварин, таких як зайці?
Я не можу тобі відповісти. Залиш мене наодинці, йди звідси.
Лише тому, що ти злишся на нас, не є приводом вбивати ні в чому невинних тварин, малий бізоне. Не йди.
Отже, ти знайшов сліди. Це вже добре.
О, ні. І навіщо тобі той зарозумілець, швидка стріла? Якщо він вирішив, що ми вже не друзі, то хай так і буде. Мене це вже не бентежить. Хай робить все, що йому заманеться. Я тут, великий орле.
Невже ти вирішив відступитись, Якарі?
Я не...
Ти залишиш його на призволяще?
Так, тепер малий бізон сам приймає рішення.
Невже ти так вчиниш? Ти ж розумієш, що малий бізон грає з вогнем? О, що я тут знайшов? Чиї це сліди?
Вовка!
Гаразд, що ще?
Що ще? Це ж вовк.
<laughs> Дорослого і великого вовка. Вставай! Тобі ще багато чому треба навчитися. Зроблю з тебе найкращого мисливця. А зараз поспішаймо, аби не загубити слід. Фантастично! Що цей слід говорить, малий бізоне?
Вовк!
Білого кольору! Ти бачиш? Біле хутро! Я мушу мати його, аби додати до своєї колекції.
Він же повністю білий, але білі вовки – це рідкість, ти не можеш його вбити.
Що? Хто тобі це сказав?
Спокійна скеля каже, що можна брати від природи тільки те, що необхідне для існування.
Спокійна скеля, божевільний старий дурень! Чому б тобі не повернутися до табору, якщо ти так налякався? Тихіше, вовк поруч.
Аго, малий бізоне, швидше!
Ти йдеш?
Послухай мене, малий бізоне, полюючи зі швидкою стрілою, ти наражаєшся на велику небезпеку.
Я йду геть, швидка стріло. Я повертаюся додому. Я не можу брати участь у вбивстві білого вовка. Так не можна. І білого зайця тобі не варто було вбивати.
Мені що? Якби ти був трішки спокійнішим, я б зміг дістати його хутро. Краще тобі зараз піти зі мною.
Ні! Швидка стріло, облиш мене!
Ти ж так хотів стати мисливцем.
Ти мій вовче.
Білий вовче, не роби цього! Не чіпай мого друга! Він ще дитина і він не хотів тебе скривдити.
Ти можеш розмовляти моєю мовою, але ти не розумієш, що говориш. Стріла могла мене вбити.
Тебе хотів вбити високий мисливець, а мій друг завадив йому. Ось чому ти досі живий.
Гаразд, я не скривджу твого друга, але високий мисливець ще пошкодує про свій вчинок. Це Якарі. Що він робить?
Я не знаю, чому я пішов зі швидкою стрілою.
Все гаразд, малий бізоне. Кожен може помилитися.
Якарі, ти завжди лізеш у мої справи. Через тебе той вовк утік.
Не смій, завдяки Якарі ми тут стоїмо. Він врятував нам двом життя. Краще подякуй, а не погрожуй йому. Ходімо додому, мені ще перед усіма вибачатися.
Не варто хвилюватись. Плем'я не злиться на тебе.
Справді? Я хочу попросити вибачення у кожного з вас. Мені не треба було пускати стрілу того буйвола.
Все гаразд, малий бізоне. Найголовніше, чому повинен навчитися кожен мисливець, це не стріляти, а поважати тварин, на яких він полює. Ти не дав швидкій стрілі вбити рідкісне створіння. І тим самим довів, що ти справжній мисливець.
Що?
Так, і я хочу, щоби завтра на світанку ти пішов зі мною на полювання.
Я з тобою? Дякую. Я полюватиму як справжній мисливець, я стану най...
Мине ще багато часу, поки він зрозуміє слова. Вік живи, вік учись.
Хто мудрий, той зупинить гнів, без страху спинить ворогів. Якарі, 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 якарі. Якщо у небезпеці друг, з'явиться могутній дух. Якарі, якарі.
Якарі.